Володимир Анатолійович нагороджений найвищою нагородою громадської організації, називається «Патріот України». Тому маю за честь велику вручити Жигрову Володимиру Анатолійовичу оцю красиву нагороду. Дійсно, він патріот нашої держави і зробить, зробив і робить, і буде робити, ми сподіваємось, достойний внесок в виховання людей майбутнє нашої держави. Ректор Інституту Національного університету імені Шевченка, Інституту журналістики, нагороджений іншою нагородою, волонтерською нагородою, називається, як, Володя? Волонтер з великим серцем. От. Також за патріотичний внесок, за виховання людей, за виховання майбутнього нашої держави, за вплив на уми і серця, які ви будете обов'язково робити після закінчення цього чудового закладу, за все добре, за патріотизм, за майбутнє нашої держави. Тому, Юрій Володимирович, у вас дійсно велике серце. І ще хочу сказати, що Володимир, е, ні, не Володимир, а Юрій Володимирович є житомирянин. Він з сьогоднішнього дня офіційно при, е, залучений, не залучений, а прийнятий, так, вибачте, я трошки хвилююсь, прийнятий в організацію «Земляцтво житомирян». Є така міжнародна організація. Тому як віце-президенту «Земляцтва житомирян» оголосити таку чудову нагоду. Дякую вам, дякую, що ви є, дякую, що ви залишились від нас. У нас сподівання не тільки на політиків, а на громадянське суспільство, на перемогу, на воїна, який зараз захищає нашу державу, кожного з нас і всю нашу Україну від злого, лютого ворога, який бреше, а журналістам майбутнім, ну, треба говорити правду. У нас правди більше, ніж, на жаль, наші Зовнішньополітичне відомство не зовсім користується тими правами, мабуть, не вистачає, чи то чогось не вистачає, не будемо говорити чого, для того, щоб досягти перемоги на не тільки на фронті зі зброєю в руках, а на ідеологічному фронті впливати на уми і серця наших людей. Дякую вам, дуже дякую, пане Бондаренко.
Дякуємо вам, шановні наші воїни. Ми продовжуємо. Е, е,